Стандартна норма вологості повітря у квартирі 30-60%, при цьому середній рівень 45% найбільш оптимальний. Залежить він від концентрації вологи за межами приміщення. Взимку ця різниця істотна внаслідок роботи опалювання. Щоб виміряти, використовують старий добрий гігрометр.
Особливо пильну увагу приділіть дитячій. Для збільшення вологості у народі рекомендують збільшити кількість кімнатних рослин. А якщо ви не любитель кімнатних квітів, заведіть акваріум. Тільки не забувайте регулярно підливати воду, що випаровується.
Якщо ж ви бажаєте медичних порад, тоді послухайте думки фахівців, які як подбати про дихальну систему дитини у період переходу із холодного на теплий сезон.
Опалювальний сезон добігає кінця, а проблеми висушування повітря у наших помешканнях дають про себе знати досі. Число захворювань, що пов'язані з пересушуванням слизової дихальних шляхів, турбує і батьків, і лікарів.
Проблемы с носоглоткой у нас есть, естественно, зимой.
Потому что используется, кроме радиаторов, часто используется теплый пол, который очень сильно тоже пересушивает воздух.
Відомо, що мікроклімат приміщення має задовольняти потребам вологості слизових оболонок дитини. Вони ж, у свою чергу, забезпечують функціонування так званого місцевого імунітету. Якщо цього не дотримуватись, тоді малеча хворіє при контакті з вірусом з більшою мірою вірогідності.
Пересушивание слизистой оболочки носа ведет к ее отеку. Для более старших детей это тоже приносит ну, не очень хорошие последствия, потому что они не могут дышать, они храпят.
Для того, аби уникнути збільшення числа патогенних бактерій, лікарі радять дотримуватися певних санітарних норм.
Оптимальной, согласно санитарно-гигиеническим нормам, влажность является 45-60%. Оптимальная температура 19-20 градусов. Это, ну, достаточно прохладный воздух.
Якщо вже не вдалося запобігти проблемі пересушування слизової оболонки дихальних шляхів дитини, тоді необхідно негайно забезпечити необхідне зволоження.
Если мы диагностировали у ребенка, что образуются корочки, он часто лезет в нос, ему там что-то мешает, либо посапывание идет носом, похрапывание, мы обязательно должны капать солевые растворы. Самим разводить я бы не рекомендовала, потому что мы все равно разведем больше.
Готові фізіологічні розчини можна купити в аптеці. Головне – не жалійте. Капайте, пшикайте, особливо тоді, коли з дому, з сухого приміщення ви йдете туди, де багато людей.
Мы не открываем окна, мы открываем только когда выходим на улицу.
А от часте інтенсивне наскрізне провітрювання приміщень є обов'язковим впродовж року. Як і вологе прибирання, його в опалювальний сезон можливо робити навіть частіше.
Используем народные методы увлажнения. Доставим тазы с водой, мокрые простыни, мочим, кладем на радиатор.
Підняти вологість також допоможуть акваріуми та декоративні фонтанчики. Тож контролюйте мікроклімат оселі, мийте підлогу, включайте зволожувачі повітря і наполегливо вимагайте цього у дитячих закладах.
Ось такою спортивною, модною та інформативною була сьогоднішня наша п'ятниця. Всі ці позитивні емоції сьогодні дарували наша команда, звичайно, найбадьоріша, найпозитивніша ранку по-київськи.
Ми вже із нетерпінням чекаємо зустрічі з вами вже завтра, не дивлячись, що завтра субота, ми з вами будемо прокидатися о 7-й, тож не проспіть, гарний настрій та інформативний ранок вам забезпечено.
Забезпечено, але ми від цього тільки радіємо, бо на одну годину будемо більше в вашій компанії. Все, до завтра, чекаємо.